Привіт, друзі! Ви на каналі I-VIN. INFO. Мене звуть Степан Вігер, а це черговий випуск нашої аналітичної рубрики «VIHERдетально». Сьогодні, на жаль, знову будемо говорити про неприємне, про Росію. Знаєте, що росіяни люблять майже так само, як вбивства цивільних або поїсти бліни з лопати, маніпулювати історію та називати усі землі на світі ісконно русскими. І хоч Росія, безперечно, хоче захопити усю територію України, бо вважає її своєю, та все це почалося саме з Криму. До та особливо після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році росіяни як мантру повторювали, що Крим – це ісконно руська земля. Послухаємо хоча б фрагмент легендарної кримської промови Путіна.
В Крыму буквально все пронизано нашей общей историей и гордостью. Здесь древний Херсонес, где принял крещение святой князь Владимир. Его духовный подвиг, обращение к православию предопределили общую культурную, ценностную, цивилизационную основу, которая объединяет народы России, Украины и Белоруссии. В Крыму могила русских солдат, мужеством которых Крым в тысяча семьсот восемьдесят третьем году был взят под российскую державу. Крым – это Севастополь, город-легенда, город великой судьбы, город-крепость и родина русского Черноморского военного флота.
Путіна послухати, то таке враження, що в Криму ще скіфи говорили російською, а Херсонес був філіалом Московського царства. Відповідно до канонічної версії цього міфу, Крим нібито з давніх давен населяли слов'яни, і лише із приходом поганих кочовиків, печенігів, половців та монголів вони були звідти витіснені. Дивно, що росіяни досі не вторглися на місяць із історіями про давні російські племена, які з супутника Землі витіснили прокляті астероїди. Хоча навряд чи вони зможуть туди долетіти, бо якщо росіяни десь і підготують космічні шатли, то з рошенівської фури вже вилітять декілька еф пі ві-дронів. Жарти жартами, але росіяни дійсно використовують вигадані історичні факти як привід для вторгнення в інші держави. Наратив про ісконно руський Крим виглядає так, ніби його вигадав великий історик Олег Царьов.
Когда началась Вторая мировая война? Что?
Для того, щоб зруйнувати міф про віковічний зв'язок Криму з Росією, звернемося до справжньої історії, а не до вигадок кремлівських маніпуляторів. Почнемо з одинадцятого століття. Саме тоді на Кримський півострів та в причорноморські степи приходять половці, або, як їх ще називали, кипчаки. Там вони вже зустріли доволі строкате населення. У Криму тоді жили алани, гуни, греки, вірмени, євреї, візантійці, караїми та італійці. Одним словом, мультикультурна тусовка, але аж ніяк не російська. У тринадцятому столітті до півострова добираються нові хвилі тюркських кочівників, їх десятки тисяч. З іншого боку Чорного моря насуваються турки-сельджуки. Усі ці народи змішуються з місцевими культурно та побутово. І десь наприкінці тринадцятого, на початку чотирнадцятого століття із всього цього історичного шейкеру з'являється кримсько-татарський народ. Так-так, саме кримські татари – корінний народ Криму.
Не московити, не русічі з місяця, а киримли. Кримські татари сформувалися як народ та жили на своїй землі століттями. А що ж там зі слов'янами? Ну, якщо коротко, не густо. Археологи чітко кажуть, що жодних доказів постійного слов'янського населення в Криму до одинадцятого-тринадцятого століття немає. Та й пізніше у деяких містах існували лише окремі квартали для руських, не плутати з російськими, купців. За часів Кримського ханату жодної сталості слов'янського, а тим більше російського населення на півострові не було. Якщо когось із московитів і брали в полон, то або продавали в Османську імперію, або через шість-сім років відпускали. І знаєте що? Більшість зі звільнених залишалися жити в Криму, приймали іслам та вливалися у місцеву спільноту. Тобто вони татаризувалися, але аж ніяк не русифікували Крим. А коли в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, після того як Російська імперія захопила Крим, але надала йому автономію, Катерина Друга наказала депортувати усе християнське населення з півострова, то серед вигнанців не опинилися ні росіян, ні українців. Просто тому, що практично вони і не проживали на півострові. Проте автономія Кримського ханства після російського завоювання, звісно ж, тривала недовго. Російська імперія анексувала Крим у тисяча сімсот вісімдесят третьому році після придушення чисельних татарських повстань. І перша офіційна ревізія податкового населення імперії з урахуванням Криму показала, що на території півострова мешкає сто п'ятдесят сім тисяч триста дев'ятнадцять осіб, з яких сто двадцять шість тисяч становили кримські татари, тобто понад вісімдесят відсотків населення. А тепер давайте розберемося, як же так сталося, що зараз росіяни вважають Крим своїм і постійно посилаються на більшість російського населення. Насправді, перетворення росіян із абсолютної меншості на абсолютну більшість жителів Криму сталося внаслідок цілеспрямованої політики Росії, як імперської, так і радянської. Російська імперія, а згодом і ес ер ес ер, навмисно змінювали етнічний склад півострову. З одного боку, кримським татарам створювали нестерпні умови для життя, особливо через земельні махінації, через які багатьом людям довелося тікати в Османську імперію. А з іншого боку, імперія заселяла Крим росіянами із центральних регіонів. Але навіть попри цю політику, чисельність росіян почала перевищувати населення кримських татар лише на початку ХХ століття, за деякими даними, не пізніше тисяча дев'ятсот першого року. А ось справжню більшість росіяни складали вже після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після депортації кримських татар, корінного населення Криму, у вигнання. За сталінським наказом сотні тисяч людей були вивезені у Середню Азію під приводом зради, а на їхнє місце завозили росіян. Ось так виглядав офіційний наказ Сталіна про зачистку території Криму від агентів шпіонських резидентур німецьких та румунських розвідувальних органів. Ну а натомість відбулася депортація близько двохсот сорока тисяч кримських татар просто за національною ознакою. І ось через десять років після депортації радянська влада раптом згадала про свою широку душу.
Президія Верховної Ради ес ер ес ер видала указ про передачу Кримської області до складу Української ер ес ер. В указі урочисто проголошувалося, що причини – це територіальна близькість та спільність економіки. Тобто Крим, як виявилося, лежав таки не на Уралі, а прямо поруч із Херсоном. І це стало несподіваним відкриттям для радянських географів. Насправді ж усе було куди прозаїчніше. На той момент Крим був майже мертвим, знелюднений після депортації, зруйнований війною і майже повністю недієздатний в господарському плані. Переселенці з російської глибинки, звикші до болота та березок, не поспішали освоювати посушливий степовий півострів із проблемами водопостачання. І тут раптом осяяння. Україна, яка мала воду з Дніпра, аграрний потенціал, людський ресурс, порти – усе ще залишалося у складі тієї ж імперії. Тож чому не скинути їй на баланс цей курортний актив із купою проблем?
Крым вдруг оказался уже в другом государстве. Вот тогда уже Россия почувствовала, что ее даже не просто обокрали, а ограбили.
Ну чого ж одразу ограбілі? Може вас просто...
Надули.
А може вас навіть...
Грубо кинули.
Ну а коли після розпаду ес ер ес ер росіяни зрозуміли, що їх надулі як кульку, то вони почали готуватися до відновлення історичної справедливості. Ну а як Росія анексувала український Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, усі ми прекрасно пам'ятаємо. Зелені чоловічки, їх там нет та фейковий референдум. Усе як полюбляє Кремль. Ось ми підійшли до головного. Що ж собою являє міф про ісконно руський Крим? Це не просто історична казка для внутрішнього споживання, це цинічна маніпуляція, яка стала прикриттям для агресії, окупації та масових злочинів. Росіяни роками переписували історію, щоб видати чуже за своє, стерти з мапи народи, які жили тут століттями, і закріпити у свідомості велику імперську ідею. Але за усіма красивими словами ховається лише одне – страх. Страх перед вільними народами, які пам'ятають своє коріння і не підкоряються чужій волі. Історія Криму – це не історія русского міра, це історія багатьох народів, які вміли жити разом, які творили свою культуру, свою ідентичність, незламну попри депортації, війни та брехню. Тож, коли наступного разу почуєте щось про російську ісконність Криму, просто пам'ятайте, що за цим стоїть не історія, а імперія. А імперії мають звичку розпадатися. І чим дужче імперія кричить про своє, тим ближче їхній кінець. І наостанок, Крим – це Україна. Не тому, що так вигідно, не тому, що ми це сказали, а тому, що це підтверджує і правда, і історія, і боротьба людей, які не скорилися. Ставте вподобайку та поширюйте це відео заради протидії російській історичній дезінформації. Пишіть також в коментарях свої думки з приводу Криму та історії кримських татар. Можливо, ми з вами знайдемо ще якісь аргументи проти російської пропаганди. Ну а ви були на каналі I-VIN. INFO. Сподіваюся, що після вашої підписки ми знову побачимося з вами у наступному відео. Кене Коришермис.